Друзі, е, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд ось таких е, зварочних е, апаратів. Це е, точкова зварка для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Є у мене ось така, це моя, так сказати, перша покупка. Дуже така не, не зовсім хороша, бо я нікому не рекомендую купляти ось цю зарядку. Ну, вона дуже погана, може мені така попалась. Ну, це мій досвід, тому я кажу так, як є. Повністю ось ця заряджена сварка не зварює акумулятори ось такою нікелевою стрічкою, доки е, ось ці жала не нагріються. А гріються вони дуже сильно, що інколи навіть приходилось, ось тут бачите ще залишки, одягати рукавиці і тоді вже е, зварювати, коли вони дуже-дуже горячі. Ну, як нагрілися. Замість цього пристрою, ціна його десь приблизно п'ятсот п'ятдесят шістсот гривень на Аліку. Замість нього я купив ось такий. Він мені, ну, дуже сподобався. Удобно, бачите, тут все закріплено, поставив чмак і все. Так, тут дивіться. Зарядка Type-C. Е, показує зарядку, червоним заряджається, по-моєму, зеленим е, світиться, що повністю зарядився. Е, заряд самого акумулятора показує і е, сила е, зварки так, також показує, з якою силою е, він буде зварювати. Ну, то, як кажуть, е, перша, е, перший ступінь зараз. Ось так, бачите, він заряджений і п'ять, силою п'ять він буде зварювати. Він мені дуже подобається. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, плюсовий контакт зварюю на максимум. А ось мінусовий, зразу хочу вас попередити, хто буде придбати собі ось такий зварювальник. Ніколи не зварювайте мінус акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят на повну потужність. Тільки на двоєчку, ну максимум на, на трічку, це максимум. Бо <laughs> в мене є досвід, на максимумі пропалює наскрізь. Просто пропалює. І акумулятор можна викинути. Ну, не можна, а я вже декілька викинув. Тож, друзі, давайте е, протестуємо.
Я покажу, як зварюю ось цей і як зварюю ось цей. Все, поїхали. Це, як бачите, на максимум. Він пропалив його. Бачите? Ось так він зварює наскрізь. Тож, я не раджу мінусовий зварювати на максимум. Давайте спробуємо на, на одиничці. А, це ще нульовий є. Ось так, одиничка. Ну, так, зварюю, але не дуже. Да, відчіпляється. Тож нам не підходить таке. Давайте на двічку поставимо. Ну, теж зварюю, але не дуже. Ось тут, бачите, із двох точок ось ця зварилася, ця не зварилася. Давайте ще раз спробуємо. Відріземо, відріжемо. Так, давайте спробуємо ось тут. Це двічка. Ну, як бачите, відвалилося само. Само відвалилося. Ну, тож, давайте спробуємо три. Ще ж не забувайте, що е, це на коврику, він м'який і не закріплений нічого. Якщо це буде е, кріпитися одразу до акумулятора, то буде трохи по-іншому. Тож, бачите, трічка вже все пропалює. Це дуже гарний результат. Давайте ще ось трієчка, все, зварено. Вже не відірвеш. Все, я думаю, вам все ясно. Цей апарат дуже крутий. Ще хочу доповнити, якщо зварювати на, коли він стоїть на зарядці, він ще дужче зварює. Тобто, якщо ось на двоєчки тут ми не змогли зварити, то якщо буде йти зарядка, то на двоє, на двієчки точно зварить. Як же я і казав, що мінусовий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят або інший акумулятор не більше двієчки. Все, вимикаємо і трохи Тут також є декілька режимів. Перший слабий, другий сильніше. Я одразу виставляю шість, бо інші навіть не працюють. Тобто, бачите, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, це індикація мощності, яка зараз в ньому виставлена. Зараз стоїть максимально, акумулятор повністю заряджений. Давайте тестувати. Ось так. Ставимо один, ставимо другий. І ось так будуть просто точечки, поки вони не прогріються. Як почнуть прогріватися, тоді хоч трошки буде зварювати. Може, це мені так не повезло, і мені дістався бракований. Ну, але ж бачите, він не, навіть не зварює. Зараз давайте спробуємо трохи, щоб йому, йому твердіше було. Все, я вже навіть витримувати не можу. Треба вдівати перчатки. Але він тільки-тільки почав зварювати. Ось. Бачите, і відвалилося. Ось така ось. Ось так. І не зварює. Зараз. Бачите, за декілька разів і все одно відвалилося. Ну, якось так. Тож, друзі, якщо побачите десь на Аліку ось таку, не купляйте. Не купляйте. Купіть краще ось таку, вона трошки дорожча, але вона набагато краще. <clears throat> Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть у коментарях свої побажання. Всім пока.